Іван до в'язниці не був ще посаджений. І зчинилось змагання Іванових учнів з юдеями про очищення. І прийшли до Івана вони та й сказали йому: «Учителю, той, хто був із тобою по той бік Йордану, про якого ти свідчив, ото хрестить і він, і до нього всі йдуть». Виникає конфліктна ситуація. Учні Івана, я не побоюсь знову сказати це слово, яке сказав сам Христос, найбільшого пророка. Це ті люди, які дійсно почули Боже правду, Боже світло побачили серед темряви великої. Вони приходять з великим обуренням і з гнівом, про який ми так гарно тільки що почули проповідь. І вони говорять: «Учителю, ось той, про якого ти говорив, він хрестить також». Вони чекали, що ж відповість Іван. Вони чекали, що відповість їхній учитель. Вони чекали на те, що Іван, маючи на той момент, можливо, навіть і більший вплив, ніж ще мав Ісус. Досить великий він мав вплив, досить велику популярність серед Ізраїля. Його, можна так сказати, побоювались. Або навіть сказати, боялися старші Ізраїлеві наші навіть, і фарисеї, які приходили і хрестилися, чи хотіли, вірніше, охреститися. І ось люди і учні звернули своє лице на Івана. Що ж ти скажеш? І сьогодні я би хотів проповідувати, і це слово називається, ну, я для себе так назвав, велич Господнього пророка. В чому дійсно велич оцього Господнього пророка, Івана Хрестителя? І ми будемо читати про це з двадцять сьомого вірша. Іван відповів і сказав: «Людина нічого приймати не може, як їй з неба не дасться». Людина нічого приймати не може, як їй з неба не дасться. Ви знаєте, я себе зразу уявляю на місце тих учнів. І ось розбурхане, розбурхане море раптом втискується в стакан і дуже швидко заспокоюється. Такі прості слова, але скільки в них сили і скільки в них смирення. Перше, Іван усвідомлював, хто реально всім керує. Усвідомлюючи те, що Бог є той, хто керує всім. Бог є той, хто поставив його на служіння, і Бог є той, який завершить його служіння. Бог є той, який дає йому учнів, і Бог є той, який поведе тих учнів далі. Він говорить впевнено. Людина нічого не може прийняти, якщо їй зверху не дасться від Бога.
І розуміючи, що Бог керує всім, керує світом, керує його життям і керує тим, що якби починає ну, збільшуватись служіння Ісуса, Він проявляє велике смирення і покору перед Богом. Іван скорився перед Богом, і в цьому дійсно є велика велич цього пророка. Дальше, двадцять восьмий вірш. Ви самі, ви самі мені свідчите, що я говорив, я не Христос, але посланий я перед Ним. Друге, усвідомлення себе. Ким я не є, але з другого боку так само і ким я є. Деколи ми, пам'ятаючи про те, що ми повинні пам'ятати, ким ми не є, ми забуваємо насправді другу частину цієї важливої істини – усвідомлення себе. Важливо знати, ким я не є. Я не є Богом, я не є Христом, я не є суддею, я не є тим, який має право гніватись чи робити інші речі. В моменті про Івана він засвідчував: я не є Христос, я не є той, хто має владу. Але він також мав дуже важливе усвідомлення. Але посланий я перед ним. Але тим не менше, я є. Ким я є? Я посланий перед ним. І це означає, що я маю звершувати те, на що я призначений. Я маю бути тим, ким мене поставив сам Бог. І розуміючи межу своєї відповідальності, я повинен працювати наповну в тій зоні, куди мене поставив Господь. Те, що мені доручив Господь. Ти є, саме до Івана він сказав, ти є той, хто посланий перед Христом. І велич Господнього пророка була в тому, що він усвідомлював свою відповідальність і він йшов до межі. Він працював до межі, він працював доти, доки треба працювати. Він не складав руки заскоро. Ми бачимо, Ісус Христос вже вийшов на місійну працю, але Іван не складає руки. Він працює далі. Чому? Ти ж посланий перед Ним.
Але ми бачимо, що він має найперше відповідальність за учнів. І я, дивлячись на Івана, я бачу, що це людина, яка своїх учнів і далі наставляє на правду. І коли ми дивимося ситуацію, більшість учнів Івана, вони пішли вслід за Христом. І після цього залишилась тільки мала горстка учнів, і Івана схопили і посадили в тюрму. Згодом перед його смертю Іван і цих учнів він направляє до Ісуса. І він їх відправляє до Ісуса, ідіть спитайтеся в Нього. Ідіть спитайтеся в Нього, чи Він є Месія. Він їх наставляє на думку, ідіть до Нього, ідіть до того, хто більший. Розуміючи, коли він вже зрозумів, що Бог дійсно його служіння привів до кінця, до межі. Але він працює. Навіть будучи в тюрмі, він працював до кінця. Отож він усвідомлював, ким він був, усвідомлення того, хто я є. І третє, двадцять дев'ятий вірш. Хто має заручену, той молодий. А дружко молодого, що стоїть і його слухає, дуже тішиться з голосу молодого. Така радість моя, от, така радість моя оце здійснилась. Він має рости, я ж маліти. Усвідомлення того, ким насправді є Христос. Так само надзвичайно важливе усвідомлення. Ким є Христос? І він впевнено говорить, що Христос є головна дійова особа. Хто є головний на весіллі? Звичайно, той, хто є дружко, чи, чи дружба, чи як ми можемо іншими словами назвати, він тішиться, він радіє, він є поряд. Але він чим більше, чим ближче до завершення підходить це весілля, тим більше він відходить на задній план, тим більше він відходить в тінь, можна так сказати. І правильне усвідомлення Христа дає йому правильне відношення до Нього. І оця пряма залежність, Він має рости, Він основний, Він є центр уваги, Він є той, на кого ми маємо завжди дивитися. І це підрозуміває в собі, що я маю маліти, а Він має рости. Що це означає? Що це означає? Моє я має маліти, тоді Христос буде рости. Коли я малію, тоді Христос росте. Це, знаєте, як є ваги такі, де з двох боків накладається вага. Коли одна буде підніматися, а друга опускатися. Коли з однієї перекладаєш на другу, та стає важче, це легше. І ось змінюється ситуація. По-інакшому не відбувається. Я мушу від... забрати щось своє, щоб віддати Христові. Що я можу забрати свого від себе, якщо не власне я? Якщо не власні переконання, не власні думки, не власну гордість, про яку ми вже сьогодні дійсно чули дуже потрібне, важливе слово.
І усвідомлення того, ким є насправді Христос, воно привело цього чоловіка до того правильного відношення до Христа. Він повинен рости. Сьогодні, коли ми говоримо, що Він живе в нашому житті, цей принцип абсолютно сто відсотків відображає наше життя. Христос має рости, я маліти. Інакше не відбувається. Тоді, коли росту я, Христос маліє. Коли росту я, Христос маліє в моєму житті. І ви знаєте, це жахливо, це страшна ситуація. І коли ми читаємо дійсно об'явлення і, ну, читаємо про Лаодикійську церкву, і це десь воно жахає нас, правильне розуміння цієї ситуації, яка відбулася, вона нас жахає, і це правильно, що вона нас жахає. Коли Христос стоїть за дверима і стукає, це моє я вже настільки виросло, що витіснило його просто за межі мого, мого власного єства. І йому там не залишилося місця. Це надзвичайно важливо для нас про це пам'ятати і розуміти. Це, ці, на основі цих фундаментальних істин Іван міг правильно сприймати Христа і Його служіння. Ми почитаємо ще далі цей текст, і Іван свідчить про Христа. Часто читаючи ці слова або знаючи ці слова, ми навіть не задумуємося над тим, коли вони були сказані і ким. Але ці слова, наперед хочу сказати, були сказані Іваном ще до того, як Христос страждав, вмирав, до того, як Він воскрес. І е, тим ці слова дійсно показують, наскільки Іван був відданий Богові і наскільки Іван мав від Бога, з Богом тісні відносини, що Бог йому відкривав, хто насправді є Христос. Отож читаємо з тридцять першого вірша. «Хто зверху приходить, той над усіма. Хто походить із землі, то той земний і говорить по земному. Хто приходить із неба, той над усіма. І що бачив, і чув, те він свідчить, та свідоцтва його не приймає ніхто. Хто ж прийняв свідоцтво його, той ствердив тим, що Бог правдивий. Бо кого Бог послав, той Божі слова промовляє, бо Духа дає Бог без міри. Отець любить Сина і дав усе в його руку. Хто вірує в Сина, той має вічне життя. А хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває.
Отож, дійсно правильне сприйняття Христа. Я би хотів відзначив п'ять, хотів би відзначити п'ять таких пунктів невеликих. Перше, Він зверху і над усіма. Христос є зверху і над усіма. Нема нічого вищого за Христа і нікого вищого за Христа. Він є зверху і над усіма. Друге, тільки Він може звістити те, що знає лише Він. І що бачив і чув, те Він свідчить. Про що свідчить Христос? І чому саме Він має свідчити? Багато різних запитань таких виникає, чому саме Бог мусив прийти на, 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 на землю? Чому саме Бог мусив зійти з неба і прийти на землю до людей? Чи не міг Він когось іншого послати? Перше за все, тому що Він, тільки Він знає те, що Він розповідає людям. Зараз ми дійдемо до того, що Він розповідає. Але необхідність, щоб саме Бог зійшов до людей, є в важливості тої звістки, яку Він приніс. Ніхто, при ньо... Ніхто крім нього не знав про цю звістку. Написано, тому що Він бачив там, де Він перебував. Ми знаємо слово, що яке говорить, Бога ніколи ніхто не бачив. Однороджений син, Він виявив Отця. Про що це говорить? Навіть ангели, які стоять, ну, на нашу думку, дуже близько від Бога, вони не можуть зрозуміти Бога. Вони не можуть осягнути Бога. Вони не, змо- не можуть зрозуміти Його сутності. І вони, написано, дивилися і дивувалися, коли Христос прийшов на землю. І саме тут, тому Бог мусив прийти. Ніхто інший не міг прийти, щоб це звістити. Ніхто інший не міг його замінити. Тільки Він має це знання, яке Він може, хоче передати. Це свідоцтво Його, яке Він приніс до людей. Люди, це вже третій пункт, одні приймають, і ті, хто приймають, говорить е, Іван Хреститель, стверджують, що Бог правдивий. Коли мені хтось говорить якусь інформацію, яку я не можу перевірити, тому що тільки ця людина знає цю інформацію, тільки ця особа знає цю інформацію. Я можу або повірити їй, або не повірити. Від чого це залежить? Якщо я вважаю, що ця особа правдива, тоді я їй вірю. Якщо я вважаю, що ця особа вона є неправдива, це є обманщик, тому тоді я їй, цій особі не вірю.
Отже, получається зрозумілий висновок. Бог прийшов до людей і говорить те, що знає тільки Він. Люди, ті, які вірять, вони говорять, ти правдомовець, ти той, хто говорить правду. Але ті, які не довіряють Богові, тут варто задуматись, вони своїм недовірством говорять, ти неправдомовець, тому що я тобі не вірю. Я тобі не вірю, тому що ти неправдомовець. І ось про що дійсно стверджує Іван Хреститель. Ті люди, які не вірять Богові, які не приймають Його свідоцтво, вони називають Його в своєму серці, в своєму розумі, своїми ділами, вони називають Його неправдомовцем. А ті, хто приймають Його Слово, вони стверджують, що Бог є правдивий. Що ж це за слово, про що він свідчить? Отець любить Сина і дав усе в Його руку. Христос приніс звістку про любов. Христос приніс звістку про любов. В Святій Трійці є любов. І в Святій Трійці є відносини любові. Там немає якоїсь конкуренції. Там нема сильних і слабих. Там немає начальників і підлеглих. Там є відносини любові. Отець любить Сина, любить Дух Святий. Син любить Отця і любить Духа Святого. І так само Дух Святий любить і Сина, і Отця. Власне, з цієї любові Отець дає Синові. І тут говориться, Отець любить Сина і дав усе в Його руку. Все підкорив під Його руку. А Син любить Отця і підкорився сам Йому, ставши людиною. А Дух Святий так само любить і так само робить ту роботу, яку Він звершує сьогодні. І звершував завжди. В Трійці є відносини любові. І Трійця хоче, щоб в ці, в ці відносини любові були залучені люди. Свята Трійця хоче розповсюдити цю любов на людей, тому що люди були предназначені для того, щоб перебувати в Божій любові. Бог творив людину, тому що Бог любив. Його сутністю є любити. Поривом до творива була любов. І саме людина, відпавши від Бога, відгородила себе від Його любові, відірвала себе від Його любові. Але Бог хоче назад людину повернути в ці відносини любові. І саме свідчення про любов прийшов сказати Ісус. Для того Бог Слово мусив втілитися, тому що ніхто інший не може передати такої величі і тої сили любові. Ніхто, крім нього, не може так сильно любити. Саме тому тільки Він міг прийти, і тільки Він мусив прийти. І саме Він прийшов. І не міг бути ні одна інша особа створена замінити його в даній ситуації.
І п'ята важлива річ. Ми можемо перебувати в божественній любові або перебувати поза нею. Людина має свідомий вибір, має власну волю. Бог, творячи людину з любові, створив її свободою вибору, свободою поступати так, як людина захоче. Звичайно, це принесло, ну, якщо так можна сказати, певний біль для Бога. Біль, тому що те, що Він створив, воно відпало від Нього. Але любов Божа, вона настільки велика, що Бог дав право людям вільного вибору. Але сьогодні ця любов дійсно, вона відкрита тим, що людина дальше має вільний вибір. І сьогодні я можу перебувати в Божій любові, а можу не перебувати в Божій любові. І Іван говорить, хто не вірує, то гнів Божий перебуває на нім. Нема третього стану. Гнів Божий, він є святий і праведний, він, можна сказати так, дійсно є єдина особа, яка має, сто відсотків має право на гнів. Але ми маємо право уникнути цього гніву. Бог свідомо віддав своє право гніватись. Бог свідомо віддав своє право гніватись на Голгофі. А людина має свідомо зробити свій вибір. Отож, дивлячись на цього Господнього пророка, ми можемо бути слугами Господніми, які є величними слугами. Коли? Три моменти. Правильно усвідомлювати, хто всім керує. Коли ми будемо правильно усвідомлювати, хто всім керує, не буде і того гніву, не буде і заздрості, що хтось має більший успіх, не буде якихось інших моментів. Правильно усвідомлювати, хто я є. А це є серйозна відповідальність. Коли я усвідомлюю, хто я є, це є відповідальність робити те, що я маю робити, і не увілювати, не втікати в сторону, не ховатись за когось іншого. І третє, усвідомлювати, Того, ким є Христос. Завжди тільки Він є центр уваги. Ніколи я. Наскільки б добре я не виконував свою працю, центр уваги, центр всього Всесвіту є Христос. Тому Він має рости, а я маліти. З такими думками ми прийдемо перед Бога. Ми будемо дивитися на Нього, дивитися на себе. І нехай Бог нам дасть правильне усвідомлення. Можливо, хтось ще сьогодні вечір хоче примиритися з Богом і покаятися. Кайтеся перед Богом, поки маєте цей добрий час. І це я говорю не тільки до тих, хто ще не є членами церкви. Можливо, ми вже перебуваючи в сім'ї Божій, зараз сьогодні усвідомили якісь свої неправильні вчинки. Покаяння – це є правильний крок. Сьогодні Бог наказує усім каятись. Ми це слово вже почули. Але чи почули ми його? Сьогодні Бог всім наказує каятись. Всім. Нехай сьогодні буде день покаяння, смирення перед Богом. І нехай дійсно сьогодні, в цей вечір, буде достойно прославлений наш Господь. Амінь. Будемо молитися.